Доброго дня, шановні садівники і садівниці! Сьогодні ми запропонуємо вашій увазі відео про неперевершену штамбову шовковицю. Чим таке дерево краще за звичайне і як обрати достойний саджанець, все це я вам зараз розкажу. Плоди шовковиці дуже ніжні і смачні, мають в складі такі корисні для людини речовини, як залізо, калій, кальцій, фосфор, вітаміни. Завдяки високому вмісту клітковини шовковиця сприяє покращенню травлення. Серед інших властивостей зниження артеріального тиску, збереження зору, зміцнення кісткової тканини і ще декілька, що роблять цю невеличку чорну ягідку незамінною в раціоні людини. Звичайне дерево шовковиці доволі розлоге, простягає свої гілки далеко і дає багато тіні. З одного боку, це чудова здібність, а з іншого, на маленькій ділянці вирощувати такі дерева не надто зручно. Тоді на допомогу прийде ось таке дивовижне деревце – штамбова шовковиця, яка не тільки заощадить місце, а ще й стане справжньою родзинкою вашого саду. До того ж, рослини на штамбі менше вражаються шкідниками і стійкіші до хвороб. І вирощувати їх можна не тільки у відкритому ґрунті, а ще й у контейнері. Запорукою вдалого садівництва завжди є обрання гарних саджанців. Щоб упевнитись, що саджанець класний, зверніть увагу на міць гілок і стовбура, а також на коріння. Розріжемо плівку і подивимось, чи дійсно у саджанців з Agro-Market хороші корені. Бачите? Здорове коріння пружне, має багато маленьких всотуючих корінчиків. Важливо також відрізати шматок товстого кореня і подивитись, чи не темний, тобто хворий, він всередині. Тут все гаразд. Обрали саджанець, ідемо його садити. Шовковиця любить сонячні, добре захищені від вітру місця і невибаглива до ґрунту. Нормально приймається як при весняній посадці, так і при осінній. Щоб крона була гарніша, можна трішки формувати її, видаляючи всі сухі та пошкоджені гілочки. Agro-Market пропонує добротні, витривалі, районовані саджанці шовковиці на штамбі з міцною кореневою системою, повністю готові для висадки в ґрунт. Цікаві ціни і швидка доставка дозволить вам в найкоротші терміни стати володарем дерева, яке буде притягувати погляд до вашої ділянки не одне десятиріччя. Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш цікавий канал, а я прощаюся з вами до наступної зустрічі. Пока-пока!